Життя за волю. Черкаси провели в останню путь свого героя. Євген Подолянчук загинув під час мінометного обстрілу на Сході. Хлопець отримав смертельне поранення в голову. До останнього боровся за мирне небо над Україною. Та побачити його Євгену так і не довелося. Вікторія Хамаза далі.
Марія та Євген мріяли про велику родину та мирне небо над Україною. Вони неспинно будували плани на майбутнє, але не судилося. Життя Жені раптово обірвалося. Йому було усього 23. Саме звідси на початку березня Євгена проводжали на схід, і звідси сьогодні його проводять в останню путь. У червні Євгену присвоїли звання старшого лейтенанта спецназу. Він саме готувався стати капітаном, та його життя раптово обірвалося під час чергового нападу терористів. Він бився як герой, неодноразово прикривав собою бойових товаришів. Утім, самому ухилитися від смерті не вдалося. Євген отримав осколкове поранення в голову, помер дорогою у лікарню. Свою першу нагороду Євген отримав посмертно.
За особливі заслуги перед Черкащиною нагороджується Подолянчук Євгеній Петрович почесною грамотою та почесною відзнакою.
Це втрата частиночки тої України, яку треба обов'язково поповнювати.
Вдома його так і не дочекалися дружина та рідні. Вони досі не можуть повірити, що Жені більше немає. Він до останнього їх переконував – перемога за Україною, але він вже її не побачить.
Він був дуже хороша людина. Ростили ми його, учили, а тепер його вбили, його немає. Немає його і нема вже й мене, мабуть. Бо я заради його тільки жив.
Повірити, що Жені більше немає, не можуть і друзі. Для хлопців скаутської організації «Пласт» він був прикладом. Євген неодноразово організовував для них різноманітні вилазки, вчив навики виживання та був справжнім патріотом, кажуть хлопці. Прощатися із Євгеном вони з'їхалися звідусіль.
Він був тією людиною, яка була готова витягнути тебе з будь-якого болота, де б ти не був. Він був людина, втрата якої для нас є, для всіх нас, є непоправимою поразкою. Женя жив і помер для України, для нас.
Поховали Євгена Подолянчука у рідному селі на Чорнобаївщині. В останню путь героя провели рідні, бойові товариші та пластуни із різних куточків України. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.